У нас ось на столі, ти вже показувала їх, стоїть три паспорти. Як це можливо? <laughs> Бо це всі ти, три твої паспорти.
Да, та, насправді всі три мої. Третій е, не є правомірно, але я розповім, для чого я це зробила і зберегла.
Угу.
Ми будемо говорити про те, що в Україні, не знаю, чи знали, не знали, дозволено два закордонних паспорти. У мене є два біометричних закордонних паспорти, ти потім заблюриш фото, щоб люди подивилися, розуміли, як ними можна користуватися. Тому, ну, наша влада нам прийшла на поміч і дозволила мати два закордонних паспорти, що дає змогу швидше відкривати візи і подорожувати. От, тому в Україні, в принципі, дозволено мати два закордонних паспорти, тому якщо потрібно, наприклад, в один паспорт подаватися на візу, ми подаємо один паспорт на візу. Я подавалася на візу в США, ось, і по іншому паспорту їздила за кордон. Тому, наприклад, поки в один паспорт клеїлась віза, я по іншому паспорту а, подорожувала. Тобто таке, да, можливо, і це спрощає нам процедуру пересування.
І очікування ось.
То ти не чекаєш деякий час, тому що іноді можна очікувати ві-, виходу візу два місяці. І два місяці, якщо людина, ну, наприклад, як я, мені треба подорожувати постійно, і це зв'язано з роботою, то в мене немає цих два місяці очікувати, або за два місяці я багато можу втратити. І поки я очікую візу, до прикладу, там, в Корею, в Японію, в США, в Британію чи ще кудись, я можу вільно пере-, пересуватися іншим закордонним паспортом.